Друзі, вас вітає канал М Г К Україна.
Прийшла сюди пікетувати Генеральну прокуратуру, щоб зустрітися з генеральним прокурором особисто.
Ми довіряємо генеральному прокурору поки що і просимо зустрічі з ним особисто. Ми надамо докази, щоб він зроз... Це по-перше. По-друге, ми хочемо, щоб це була показова справа про фабрикацію кримінальних справ в Україні. І ми хочемо все-таки, щоб наказали тих людей, які фабрикували цю кримінальну справу, хто причесний.
Олександр Рафальський був незаконно засуджений за начебто вчинені п'ять вбивств, які він не вчиняв. Внаслідок цього, значить, він був засуджений до довічного позбавлення волі, і вже практично ми вже пройшли, я кажу, сім судів. І я хочу сказати, що начебто ми перемогли в Революції Гідності, а нічого не змінилося в країні. Все залишилося по-старому. Судді як розглядали справу по-старому, так і розглядають. Ніхто не хоче сьогодні дивитися на ті явні докази, які були нами подані. Я, коли прийшов в цю справу, подав багато дуже запитів, де було встановлено, що Олександра Рафальського катували, били, були встановлені відповідні, значить, докази, отримані відповідні допит, довідки про те, що його дійсно били, катували, проводили операцію, ну, пізніше по тим фактам катування. Ну, а сьогодні прокуратура знову ж таки доказує те, що начебто Олександр намагався втекти в решотку, <laughs> ви знаєте, навіть смішно казати, тринадцять з половиною на двадцять сім сантиметрів, і за це його начебто коли затримували, побили, так, вони катували. Потім вони почали казати, що він ще е, упав з другого ярусу в кроваті. Ну, просто смішно. Але ті травми, які він отримав, то е, видно було, що він отримав внаслідок катування. Справа Олександра Рафальського, вона є показова, як базова така справа. Фактично те ж саме робиться по всім іншим справам, де людей засуджують до довічного позбавлення волі. Фактично всі люди ці вони є невинні, справа просто тупо фальшувалася.
Прокуратура в теперішньому вигляді має всі повноваження проводити самостійно перевірку факту порушень прав людини і адекватного реагування з цього приводу в межах своєї компетенції, а тому в тому числі ініціювати перегляд кримінальних справ, що набрали законної сили. Родичі засуджених довічно за сумнівними судовими рішеннями вимагають від Генеральної прокуратури виконувати свої функції щодо нагляду за додержанням законності під час кримінальних проваджень, ініціювати перевірку фактів катувань, жорстокого поводження, фабрикації кримінальних справ. Прошу підписувати це звернення, ми маємо його передати до Генерального прокуратури.
Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.